У шкіру. Тобто, колись я побачила таку ілюстрацію, як один гример малював, зараз я вам намалюю, мені вона дуже-дуже сподобалась. Він сказав: уявіть, уявіть, що ви їдете на такій маленькій машинці. Ой, товстий, для такої машинки товстий маркер получився. Коротше, на маленькій машинці і наліпка – це гора. І е, якщо вона буде ось так починатися, то ви запнетесь. А вам треба робити так, щоб ця наліпка починалася і йшла угору дуже-дуже поступово, щоб ви, коли їдете на цій маленькій машинці, ви з'їжджали на гору без кочок поступово. І це принцип, ви коли ліпите, то у вас повинен бути дуже-дуже такий плавний перехід від е, шкіри до наліпки. В даному випадку ми уявляємо, що наш картон – це шкіра, і далі йде наліпка. І наша задача зробити максимально ось такий плавний перехід. Так, закриваю свою ілюстрацію прекрасно.